Пропоную пограти у дидактичну гру "Що ти знаєш про бурульку?" Пригадай, яка бурулька на дотик? Холодна, слизька. Якого кольору бурулька? Прозора, як скло. Що станеться, якщо бурулька впаде? Бурулька розіб'ється, бо вона крихка, як скло. Чому бурулька падає донизу? Коли бурулька тане, від краплинок води стає важкою і тому падає. Чому не можна ходити під дахом, де висять бурульки? Це небезпечно. Падаючи, бурулька може поранити людину.